Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Добрий день, діти! Подивіться, хто до нас завітав. Це ж наш їжачок-хитрячок. Він приніс з собою дві смужки – зелену і червону. А ще їжачок приніс кошик. Давайте дізнаємось, що ж там. Діти, в кошику капуста та морква. А скільки капусти? Одна. А скільки моркви? Багато. Їжачок вирішив розкласти капусту і моркву на смужки. Багато моркви поклав вгорі, а одну капусту поклав внизу. Скажіть, де лежить одна капуста? Внизу. А де лежить багато моркви? Вірно, вгорі. Діти, подивіться, в кошику ще щось є. Це яблука та груша. Скільки груш? Одна. А скільки яблук? Багато. Подивіться уважно, де їжачок поклав фрукти.
Де лежить одна груша? Так, внизу. А де лежать багато яблук? Вірно, вгорі. Діти, а що ще залишилось в кошику? Гриб та горішки. Скільки грибів? Один. А скільки горіхів? Багато. Де лежить один гриб? Вірно, вгорі. А де лежать багато горіхів? Так, внизу. Малята, їжачок пропонує вам трошки відпочити і виконати дихальну та пальчикову вправи. Дихальна вправа кулька. Набираємо повітря через носик і повільно видихуємо його через ротик. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Можна повторити вправу декілька разів. Пальчикова вправа їжачок. Поставити долоньки під кутом одна до одної. Розташувати пальчики однієї ручки між пальчиками іншої. Ворушити прямими пальчиками і показувати колючки їжачка. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок? Малята, а тепер пограємо в гру, що знаходиться вгорі, а що внизу.
Подивіться уважно на драбинки. Хто сидить вгорі, а хто внизу? Де сидить папужка? Вірно, вгорі. А де черепашка? Так, внизу. Де сидить песик? Вгорі. А де бегемотик? Вірно, внизу. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!